Це працівниця Південноукраїнської АЕС Євгенія Гусєва. На підприємство вона влаштувалася рік тому. Перед тим Женя та її родина пройшли складний шлях біженців, яких війна вигнала з рідної домівки. У місті енергетиків родина Гусєвих опинилася наприкінці березня 2022 року. Тікали з Волновахи.
Мы остановились у знакомых, мы думали, что будет возможность вернуться обратно, но решили, что мы останемся здесь. Да.
А что, нам туда уже нету смысла возвращаться.
Туда возвращаться нет, здесь очень хорошие знакомые, плюс здесь очень хорошие люди. И уже, да.
Люди везде, как бы везде, где нас принимали, очень хорошие люди. Я никогда не думал, что у нас украинцы такие все сплоченные.
Ця розмова відбулась у травні минулого року. Тоді Євгенія та її родина погодились поділитися своєю історією. Опинившись у безпеці в Южноукраїнську, Сашко відразу взявся волонтерити, ремонтував машини для військових і наполегливо шукав роботу. Йому потрібно було оплачувати винайняту квартиру, забезпечувати дружину та дітей. Працевлаштуватися намагалася і Женя. Економіст за фахом, вона започаткувала свій маленький бізнес у Волновасі. Але, залишившись без дому та речей, переживши тривалий період поневірянь, жінка була згідна на будь-яке місце. Цього разу ми побачились з нашою знайомою вже на її роботі. Нині жінка працює в цеху господарського забезпечення Південноукраїнської АЕС прибиральницею службових приміщень. Так, робота не фахова, важка та для когось непрестижна. Однак Женя дуже задоволена та вдячна. Каже, в колективі її прийняли якнайкраще, а працевлаштування на ПАЕС дало впевненість у завтрашньому дні.
Дуже потрібна була робота. Ми втратили все, що було, і треба було знайти роботу. Ходили, просили, і так вийшло, що тепер ми працюємо. Працевлаштувалась я наприкінці літа. Що це дає? Це стабільний заробіток кожного місяця. Це дає можливість знімати житло, годувати дітей і жити життя.
Ще раніше за дружину на атомну станцію влаштувався й голова родини Олександр. Він працює автомобільним маляром на автотранспортному господарстві. Це його профільна спеціальність, цією справою він займався і до війни. Не секрет, що Південноукраїнська АЕС – це одне з підприємств, куди насамперед звертаються ті, хто шукає роботу в Южноукраїнську. Так було й у випадку Євгенії та Олександра Гусєвих. Загалом з 24 лютого 2022 року на енергокомплекс взяли 54 людини, що мають статус внутрішньо переміщеної особи.
Найбільший потік людей, внутрішньо переміщених осіб на нашу станцію був з вересня по грудень 2022 року. В той час ми працевлаштували 20, 22 працівника на АЕС. Щодо того, полегшено чи не полегшено відбору, то ні, у нас атомна станція, є свої правила, процедури, тому до кожного ми підходили однаково, вони проходили всі наші станційні процедури і Влаштовувалися до нас згідно вимог чинного законодавства.
Михайло Костюченко додає, нині працівники зі статусом ВПО є і в управлінні кадрів. Окрім того, в залежності від укомплектованості штату структурного підрозділу та його потреби в певних фахівцях, ці люди працевлаштовувались у різні відділи. Зараз вони працюють у цеху теплової автоматики та вимірювань, турбінному цеху другого енергоблока, планово-економічному управлінні, автотранспортному господарстві.
Професії різні, це від робітничних до керівних професій. Це були професіонали, фахівці, лаборанти, столяри, техніки, майстри, ну, начальники.
Серед тих, хто влаштувався на Південноукраїнську АЕС за час повномасштабного вторгнення, є працівники тимчасово окупованої Запорізької АЕС. 33 атомники знайшли прихисток у нашому місті та роботу на енергокомплексі. Люди, яких війна вигнала з власних домівок, потрохи розправляють плечі. Зрозуміло, що оговтатись від пережитого їм буде складно, і робота тут один з найкращих помічників. Тож на Південноукраїнській АЕС намагаються зробити все можливе, щоб допомогти землякам, адже разом ми набагато сильніші.